У нас є, тому ми можемо приступати до засідання, як завжди. Доповідач, я озвучую назву проекту рішення, доповідачі доповідають. Якщо немає питань, можуть бути вільні. Так, ми завжди так працюємо. Я думаю, всіх влаштовує така схема роботи. Так, починаємо. Перше. Про внесення змін до рішення міської ради від нуль третього дванадцятого двадцятого року про утворення постійних комісій Синельниківської міської ради восьмого скликання, затвердження їх персонального складу, складу та положення про них зі змінами.
Шановні депутати, виходимо зі складу постійної комісії соціально-економічного розвитку, бюджету і фінансів Ісаков Віталій Васильович. У нас залишається чотири чоловіки в цій комісії.
Питання є? Дякую. Наступне. Про внесення змін до програми впровадження державної політики органами виконавчої влади в місті Синельниковому на дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі двадцять п'ятий роки зі змінами.
Шановні депутати, присутні, вносимо зміни в вище зазначену програму, а саме в заходи додаємо виділення коштів для реконструкції та будівництва пандусу в установі казначейської служби нашої.
Все, да? Питання є? Дякую. Наступне. Про внесення змін, змін до комплексної програми підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України в місті Синельникове на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки зі змінами. Прошу.
Шановні депутати, шановні присутні, е, основною зміною в нашу програму є е, напрямок виготовлення проектно-кошторисної документації та експертизи до неї по е, створенню ветеранського простору в розмірі чотириста вісімдесят п'ять тисяч і вісімсот гривень.
Це на, ми, на Мира двадцять сім.
Але так, так.
двадцять сім.
А, е, Так як у нас е, за з минулого з вашої зустрічі вже змінилися і обласні програми, і деякі заходи, які у нас становлять уже такий постійний, е, е, стають постійними, то ми пропонуємо довключити такі напрямки програми, як щорічний забіг «Шануємо воїнів, біжу за героїв». Е, В цьому році він проводиться тридцятого серпня, і ми всіх запрошуємо взяти участь. Е, Також у нас е, хлопці вже в цьому році і в минулому брали участь у спортивній риболовлі і в змаганнях з настольних ігор. Е, Ми продовжувати плануємо ці напрямки роботи з ними.
Угу.
Е, З обласного бюджету е, почалася виплата щомісячної матеріальної допомоги членам сімей зниклих безвісті наших героїв. І у нас вже звернулися двадцять одна родина, е, якій ми допомагаємо зібрати документи і направляємо на виплату з обласного бюджету. Е, Також у нас є такий напрямок, як е, супровід звільнених з полону. І е, ви приймали на минулій сесії додатково дві штатних одиниці для Центру соціальних служб, для фахівців супроводу ветеранів та їх сімей. Е, Роботу цих спеціалістів ми також включаємо як напрямок реалізації програми. І е, два напрямка по медичному е, обслуговуванню – це придбання обладнання для нейрореабілітації та ортореабілітації і створення центру ментального здоров'я. Це як плани на майбутнє.
Добре. Запитання у членів комісії є? Зауваження?
Дякую.
Дякую. Наступне. Про внесення змін до міської програми «Комплексна програма здоров'я населення, розвитку та фінансової підтримки закладів охорони здоров'я Синельниківської міської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки зі змінами.
Шановні депутати, шановні присутні, зміни е, стосуються наступних напрямків. Перше, це ми вносимо прогнозні розрахунки за запитами закладів на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. І друге, в зв'язку з закінченням строку експлуатації медичного обладнання, це аналізатори сечі, е, дві одиниці, і з метою модернізації робочих місць е, працівників е, структурних підрозділів е, Центру первинної медико-санітарної допомоги, це три моноблоки. М, Пропонуємо зробити перерозподіл коштів з економії е, пільгової категорії населення медикаменти за перше півріччя на придбання обладнання у напрямку. Це дві зміни, які стосуються цієї програми. Сума сто шістдесят чотири тисячі сто дев'яносто вісім гривень.
Зауваження технічне. Внести зміни до міської програми, комплексна програма і так далі. Тобто програма існує, а затверджене рішення міської ради від якого числа і номер рішення.
Це проєкт, це на рішення сесії буде стояти в ній дата виконкому.
Тобто ви виправили.
Так.
Добре, дякую.
Наступне. Про затвердження міської програми придбання службового житла лікарям, лікарям-інтернам закладів охорони здоров'я Синельниківської міської територіальної громади на двадцять шостий — тридцятий роки. Будь ласка.
В міській громаді у нас впроваджена програма придбання службового житла для лікарів-інтернів Центру первинної медико-санітарної допомоги з двадцятого року. Термін дії цієї програми спливає в грудні двадцять п'ятого року. Враховуючи е, те, що у нас гостро стоїть питання кадрового потенціалу для двох закладів охорони здоров'я, більше для лікарні на сьогоднішній день, пропонуємо з першого січня двадцять шостого року вже впроваджувати нову програму для обох, для двох закладів охорони здоров'я для залучення лікарів або лікарів-інтернів, які зможуть і забажають прийти працювати на вакантні місця.
Мгм. А, питання, а житло буде придбане виключно новоприбулим лікарям?
Так.
Новоприбулим.
Так, це зазначено в програмі, що ті лікарі, які прийдуть працювати на вакантні посади.
Так. І отут, е, без надання іншого житла приміщення не може бути виселено. І далі пункти осіб, які працювали на підприємстві, що надало їм житлове приміщення не менше як десять років. А через десять років що?
А через десять років, згідно діючого законодавства, якщо воно не змінюється, можна приватизувати і отримати як власне.
Тобто це, це житло мо-, може бути приватизоване, так?
Так.
Тоді, що що звільнені з посади, у зв'язку з якою їм було надане жиле приміщення, але не припинили трудових відносин з підприємством охорони здоров'я.
Так.
Тобто перейшли на інше місце роботи, перекваліфікувалися, але в медзакладі працюють, так?
Так. Тобто він не звільнений з підприємства і продовжує свою роботу.
І е, виходить, що житло залишиться за працівниками в зв'язку з ліквідацією е, підприємства або е, зі скороченням е, штат, штат, штату.
Робочих місць.
Мгм. Добре. Є питання є? Є питання? Дякую. Наступне. Про внесення змін до програми щодо забезпечення реалізації державної політики з питань, з питань сім'ї, жінок, дітей та молоді на двадцять перший — двадцять сьомий роки зі змінами.
П'яте всі питання наступне, вони пов'язані.
Так, вони по шосте і сьоме, вони пов'язані між собою.
Шосте і сьоме, так. Це одне і те ж, тільки одна програма працююча, а одна буде працювати з січня.
Діюча, а друга з першого січня.
Ну, січня, да.
Внесення змін.
Тобто вона однакова.
Ага.
Е, Вносяться зміни паралельно ці дві програми. Які самі зміни? До переліку дітей пільгових категорій долучено дітей, осіб з інвалідністю, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії чи каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі в антитерористичній операції та за- е, заходах із забезпечення національної безпеки і оборони, відсіч і стримування збройної агресії Російської Федерації. Діти будуть запрошені на конкурсно-розважальні програми для дітей пільгових категорій до Дня Святого Миколая. Додаткового фінансування не потребує.
Ага. Добре. Значить, і про внесення змін до програми щодо забезпечення реалізації уже ми, ми розглянули.
Да, да, да. Вони пов'язані між собою.
Суть змін е, зрозуміло. Дякую. Я попросила двох заступників покинути засідання комісії. Вам не цікаво. Якщо у нас будуть питання, ми вас запросимо.
Ми слухаємо.
Наступне. Про внесення змін до програми підтримки сил безпеки і оборони на двадцять п'ятий рік.
Пропонується внести зміни до програми, а саме виділення субвенцій військовим частинам відповідно до їх запитів.
Добре. Питань нема? Наступне. Про встановлення ставок тарифів і сплати земельного податку.
У мене два проекти рішення, шановні депутати, дев'ятий і десятий, вони пересікаються в частині встановлення саме ставок. Якщо перший проект рішення – це встановлення податків і зборів, це власники та землекористувачі, які мають у власності або в постійному користуванні земельні ділянки, сплачують земельний податок, і ми встановлюємо ставки відповідно до пільг, які передбачені чинним законодавством. Даний проект рішення второго, то це орендні ставки, ті, які земельні ділянки знаходяться в оренді. Тому пропонується розглянути ці два проекти рішення, встановити податки і встановити орендні ставки з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Відповідно до додатку, який зазначений в проєкті рішення, перечислені види категорії, цільове призначення та власники і суб'єкти господарювання, на яких передбачено пільги по сплаті земельного податку. Також в другому проєкті рішень встановлені всі ставки оренди також по категоріям. Даний проєкт рішення пройшов регуляторну політику, отримано висновок позитивний щодо даного регуляторного акту, було опубліковано на сайті в якості обговорень даного проєкту рішення і засідала комісія з приводу розгляду ставок орендної плати і ставок земельного податку з урахуванням пільг.
Угу. Так, суперечні питання. Врахували потреби зацікавлених
Ну, ті звернення, які надходили, це о, в основному від е, суб'єктів грос- господарювання, ну, юридичні особи.
Мгм. І питання по переліку пільг. От комунальні пи- підприємства, землі рекреаційного призначення. Е, Роз'ясніть ширше.
Е, Що таке рекреаційне призначення?
Е, Комунальні підприємства, землі рекреаційного
Це земель... Комунальні підприємства – це наші комунальні підприємства, які створені, да, на, за рішенням сесії міської ради, землі рекреаційного призначення, кладовища, ставки, прибережні захисні смуги.
всі. Тут же ж через тире, комунальні підприємства, тире, землі рекреаційного призначення. Тобто це мається на увазі ставки і кладовище.
Дивіться, по- пояснюю, є у нас комунальне підприємство, на балансі з якого знаходяться землі рекреаційного призначення.
От я якраз і запит- запитувала про це.
Оце воно, да, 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 да.
Це кладовище і ставки, так? Добре. І ще, е, почекайте, зараз у мене було питання трошки, воно до двадцять третього ще стосується. От ОПСНАБу там ставка, значить, е, зараз дається чотири відсотки ми затверджуємо, а затверджуємо зараз ставку два відсотки. Тобто,
Це коли, дивіться, на сьогоднішній день чотири відсотки, чотири відсотки, а з двадцять шостого року два відсотки.
ну, не попадає на сьогодні, ну я ж це
При укладенні договору оренди буде примінятися нова орендна ставка.
Угу, угу.
Бо я вам не, не
Добре. Одинадцяте. Про внесення змін до програми по земельній реформі на двадцять другий — двадцять сьомий роки зі змінами.
Так, дана програма передбачає такі зміни, як оформлення земельної ділянки під кладовище і встановлення меж земельної ділянки по місту Синельникова. Тобто по всі ті підпункти, які були, ми з вами розглядали на попередній сесії при затвердженні програми, вони залишаються. Це оформлення документів, підтверджуючих право на проведення інвентаризацію під об'єктами, які буде необхідно подати ще до суду для того, щоб стягнути від е, платників, які ухиляються від сплати орендної плати, тому цей розділ у нас залишився. Але я вам пояснила, які два розділи у нас додавалися.
Угу. І е, розкажіть, будь ласка, е, про землі під кладовище. Це буде розширюватись наскільки це, чи, чи окремо буде, е, так, та, так сказати, кладовище номер два?
Воно не розширюється. Дивіться. Ні. Дивіться, це східне кладовище. Відповідно до Того генерального плану, який на сьогодні існує в місті Синельниково, є, е, ну, д- обумовлював так квадрат земельної ділянки, який виділений і значиться в генеральному плані.
Угу. Ну, є, і, і е, паспорт є там.
Але межі, да, але межі цієї земельної ділянки, вони не встановлені.
Угу.
Що таке встановлення меж?
Угу.
Це розроблення проекту землеустрою, присвоєння кадастрового номеру, винесення координат в натурі і запуск їх в єдиний державний реєстр, реєстр для того, щоб бачити, що є такий існуючий об'єкт, як східне кладовище.
Угу. Угу.
Тому виникла необхідність для того, щоб оформити правові документи стосовно встановлення меж земельної ділянки, дати дозвіл на розроблення проекту відведення саме під, під ці, цим об'єктом.
Ну і попутно буде розширятися площа, так?
Воно не розширятися, воно тридцять. От ми знаємо, що на сьогоднішній день у нас е, стоять могилки отак, отак, отак. І ми вважаємо, що це кладовище. А у нас кладовище по генплану, по діючому на сьогоднішній день тридцять вісім е, гектарів.
Гектарів.
Якщо провести інвентаризація, не проводилася, тому що не було коштів, розумієте.
Ну, ні, ну зрозуміло, тут, тут, так.
Ми зараз встановимо, це може бути тридцять шість, може бути тридцять два. Від того, що залежить кадастрова зйомка, геодезісти повинні вийти на місцевість, встановити координати, і я тоді вам уже да, доповім, що у нас площадь або змінилася, або залишилася в тих межах відповідно до на сьогоднішній день існуючого генерального плану.
Угу. Ну тоді по факту вони ж більше. Угу. Угу.
Далі можна.
Ще, ще питання, питання. Додаток три. Розробка проєктів, четвертий пункт, проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та технічної документації щодо інвентаризації земель і встановлення там меж в натурі е, форм комунальної власності. Тобто у нас межі не встановлені на всіх, от можете двадцять одиниць, е, перелік надати об'єктів.
Добре, на, на сесію скажу вам.
Угу. Добре.
двадцять одиниць, так, правильно зрозуміла?
Так, так, двадцять одиниць, да, в табличці двадцять одиниць. Угу. І е, додаток чотири. Почекайте.
Там все, там і все.
На двадцять п'ятий рік тридцять дев'ять гектарів, ну це стосується кладовища.
Тут я не пам'ятаю. Да, да.
Я, просто в мене було питання, це всіх ділянок комунальної власності, а це, виявляється, кладовище. Так, наступне питання. Про внесення змін до програми надання фінансової підтримки комунальним підприємствам на двадцять третій — двадцять сьомий роки зі змінами. Будь ласка.
Даний проєкт рішення передбачає надання фінансової підтримки комунальному підприємству «Благоустрій» з метою проведення ремонту по встановленню е, вікон. Тобто є будівля, яка знаходиться у них на балансі, з метою здійснення цих заходів з ремонту цієї будівлі та з метою для того, щоб вони могли функціонувати в даному приміщенні, виникла необхідність надати їм фінансову підтримку
Угу.
Да, для ремонту.
Ну, то ми сімдесят тисяч виділяли на вікна і двері закупівлю, а тепер уже ремонтні роботи.
Закупівля, да, була, а це ремонтні роботи.
Добре, дякую. Наступне. Про службу у справах дітей Синельниківської міської ради.
Шановні депутати, просимо е, розглянути проект рішення про службу у справах дітей Синельниківської міської ради. Е, Рішення передбачає створення і реєстрацію юридичної особи публічного права служби у справах дітей Синель- е, Синельниківської міської ради. Е, Чому так? Неодноразово на е, засіданнях е, комісій і е, на сесії розказувала, що ми йдемо, держава е, створила вектор, да, відмови від інституційних закладів. Е, Всі діти, які залишаються без батьківського піклування, вони повинні бути влаштовані тільки в сім'ї. На даний час це патронатні сім'ї, у нас на території міста три патронатні сім'ї. Е, Але для е, негайного прийняття рішення, е, а це наказ служби у справах дітей про влаштування дитини в сім'ю.
Ну, ви тепер будете окремий структурний підрозділ.
е, Так, так, так. Воно само собою передбачає юридично, що необхідно.
Так. Юридична особа буде. Юридична. Мгм. Ну і наступне питання е, е, стосується структури.
Так, воно пов'язано.
Техніч, технічне, технічне.
Так, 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 так.
Е, По підрахунку сто шістнадцять сімдесят п'ять, по факту сто п'ятнадцять сімдесят п'ять.
Е, Там одна одиниця, да.
Головний спеціаліст з питань інформаційної діяльності пропущений.
Ну, так, так. Буде включено, да. Так, так, буде включено. Прохання, так.
Вона вже вона знає, надо не грустно.
Ну, а я ж, я ж все читаю, ви ж знаєте. Так, іноді я просто не озвучую, ну, а... Так. Наступне. Про внесення змін до рішення міської ради від шостого дванадцятого двадцять четвертого про бюджет міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами. Ну, е, пані Лариса, по суті, нам же ж всі зміни озвучте, д-, да, які зміни, да.
По суті, у нас є нерозподілений вільний залишок, у нас є перевиконання дохідної частини.
Да.
Е, Отримали ми звернення головного розпорядника бюджетних коштів і відповідно з вільного залишку ми надаємо фінанс, е, субвенцію державного бюджету для військових частин згідно їх звернень, а з перевиконання спрямовуємо на ви- двісті тисяч на виготовлення е, да, по землі відповідно до внесених змін.
Ну, ми по програмам уже ж розглянули.
І є у нас перерозподіл коштів за рахунок економії, це по відділу освіти на господарські потреби ліцеїв та дошкільних навчальних закладів. Є для дитячої нашої спортивної школи закупівля пелетів для модульної котельні.
Угу.
Оце такі зміни.
Добре, дякую. Наступне. Про надання згоди на перейняття до комунальної власності Синельниківської Територіальної громади майна.
Пропонується дати згоду, дати згоду на прийняття до комунальної власності майна, яке у вас перелік в додатку, шановні депутати, це стелажі дерев'яні. І е, це були листи комунального підприємства Синельниківська центральна міська лікарня та е, обласного, обласної адміністра... Дніпропетровської обласної ради. Тому ми з першим рішенням надаємо згоду, а другим рішенням ми його приймаємо і ставимо на баланс цьому підпри... комунальному підприємству.
Це у зв'язку з чим стелажі? Архів перевозить?
Ну, їм потрібні стелажі, вони не заперечують проти того, щоб використовувати їх у своїй виробничій діяльності.
Значить, Васильковки не, не потрібні стелажі, так?
Я, чесно кажучи, Ольга Григорівна, не задавала їм такого запитання. У мене, ну, не виникло.
Ну, це, ну, ясно. Дякую. Наступне. Про передачу матері- матеріальних цінностей.
Да. Е, Також пропонується передати з балансу виконавчого комітету Синельниківської міської ради телевізор по з номером інвентаризаційним, ви бачите, зазначений в рішенні, і виконавчому кому- комітету міської ради зняти з обліку майно та провести відповідні записи в бухгалтерському реєстрі обліку відповідно до вимог чинного законодавства.
Угу. Угу. Угу.
Це є проект рішення.
Наступне. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення кладовища.
Да, як я вже пояснювала,
Це, ну да, це якраз це стосується цього питання. Добре, наступне. Про затвердження, про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки, про припинення дії договору оренди земельної ділянки та надання земельної ділянки в оренду фізичній особі підприємцю Черноморець.
ми надавали дозвіл на попередній сесії.
Це там угу.
На сьогоднішній день вони розробили технічну документацію. Відповідно до зазначених номерів і кадастрових номерів у вашому рішенні пропонується затвердити цю технічну документацію. Таким чином, основний договір оренди припиняється і укладається новий договір оренди на сорок дев'ять років, як вони те просили.
Ну і менше, менша ділянка, ділянка на.
Далі Да, далі йдуть умови договору, які зазначені в рішенні, вони обов'язково будуть е, перенесені до договору оренди.
Угу. А оця е, сотка землі, це ж з торца восьмого будинку, так?
Я можу вам показати схему, вона є під...
Так? Ні, ні, вона відійде до території е, будинку, можуть там мешканці, допустим, включити в межі.
е, Да. Ні, це вільна земельна ділянка, і вона цільове використання, комерційне використання.
Чи це буде?
Тобто це житлова громадська забудова, щоб ви знали, але цільове використання – це комерція, тобто вона не може відійти туди.
Угу. Ну, якщо і запитую, могли б, наприклад, мешканці збори провести і просити включити цю сотку в межі ділянки до восьмого будинку. Добре. Е, наступне. Про надання в оренду Земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі товариству з обмеженою відповідальністю «Птахофабрика Травнева».
Е, Так, пропонується надати товариству з обмеженою відповідальністю в оренду земельну ділянку по вулиці Трудомська, дев'ятнадцять А під цілісним майновим комплексом, що знаходиться у них у власності, тобто це ресторан «Лотос», і затвердити ставку орендної плати сім відсотків від нормативно-грошової оцінки. Не читати умови договору.
Ну,
Кажуть, що все те, що зазначено в рішенні, буде
там чисто оцей е, лотос е, прилеглі будинки.
е, там тридцять, тридцять сантиметрів ще для обслуговування.
Мгм.
На передній е, бордюр заходить.
Мгм. Мгм.
Да.
Мгм. Добре, добре.
З іншої сторони не можна, бо там ми знаємо, яка установа розміщена, а з цієї сторони так.
Наступне. Мгм. Мгм. Наступне. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж, меж земельної ділянки в натурі на місцевості Синельниківському районному споживчому товариству.
Звернулася в центральний ринок з проханням надати, адміністрація з проханням надати їм дозвіл на розробку проєкту відведення. Така необхідність виникла в тому, що деякі власники викупили вже будівлі і розробили самостійно в межах території центрального ринку проекти відведення земельної ділянки. А по державному акту, той, який надано споживче товариство, вони не вирізані. Поняли? Щоб не було задвоєння, необхідно провести інвентаризацію шляхом розробки проекту відведення земельної ділянки. Вони пишуть до нас клопотання, погоджують.
Ну, зрозуміло.
Також звертаю увагу, що площадь може бути змінена в зв'язку з тим, що неможливо, не провевши інвентаризацію, точно зазначити площу цієї земельної ділянки.
Добре. Наступне. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки, про припинення дії договору оренди земельної ділянки та надання земельної ділянки в оренду товариству з обмеженою відповідальністю ОПСНАП ел те де. Ну, я питання задавала.
Також
Добре. Добре, добре. ОПСНАП. Це е, робоча сто дев'ять А, С, С, Д.
це як на робочу їхати перед асфальтовим заводом.
Угу.
Як? Після, після, вибачте, після асфальтового заводу.
Угу. Добре. Наступне. Про затвердження технічних документацій з землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості в порядку безоплатної приватизації та передачу земельних ділянку, ділянок у власність громадянам. Ну, це так.
Пропонується даний проєкт рішення, це безоплатна приватизація, шановні депутати, але є прохання довключати Ярошевич Лідію Миколаївну, Місто Синельникова тридцять дев'ять на приватизацію жит- земельної ділянки для обслуговування житлового будинку. Якщо ви не заперечуєте.
Мгм. Мгм. Добре. На цьому ні, а у нас ще порядок денний не завершений, у нас є різне. Е, Питання відносно, Оксана Вікторівна, я думаю, вам буде цікаво. У мене пропозиція завтра запросити на сесію керівника підприємства «Дніпрокомунтранс».